Всім привіт! З вами HappySlaym. І я все-таки записав, записую на даний момент е, летсплей по Lineage два. Новій оцій. Ну, ви поняли. Я на неї ще обзор робив. Ладно. Е, вот. Значить, починаю я все спочатку. Ну, то есть, персонаж той самий. Е, лаги ті самі також. Вот. Я буду записувати сам ігровий процес. Ну і, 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 і. Ну і, напевно, коментувати його. Не знаю, чи вийде у мене все-таки його коментувати. Ну, в принципі, я думаю, що коментувати Lineage не надто важко. Е, значить, підходимо ми. Ну, от спочатку ми з'являємося тут.
Править миром должна не сила, а справедливость.
Закрийся. Е, з'являємося ми тут, от як цей Охама тата. Вот. І, до речі, я шукав в Ютубі, я перший знімаю українською Lineage, іменно оцю Lineage. Ніяку не іншу, а іменно оцю. Значить, е, сайт я тоді не скинув в опис. Е, значить, я скину під це відео в опис. Е, вот. Е, окей. Значить, це, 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 це все фігня. Це все можна закрити. Оця стрілочка, вона теж помінялась. Е, колись було просто таке коло і стрілочка, і вона вроді над головою ще була. Ця, по-моєму, красивіша. І основне цю стрілочку ніхто не бачить. І оці точечки, якими я ходжу, теж ніхто не бачить. Повертаю екран, я праву клавішу зажимаю, вона зникає, і тоді я нею рухаю. Вот. Тут лагає на оцій головній площі. Тож тут найбільше, найбільше народу. Во, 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 во. Мультики. Тут показується вся краса міста. Клас. Ладно, нажмемо Escape. Хватить. Надоело. Отак. Е, значить, лагати потім не так буде. Просто тут, тут всі, всі персонажі збираються практично. Ну, то основний город. Вот. М, Значить, рівнів тут, по-моєму, якось, ну, більше за вісімдесят п'ять. Вот, Теодор, мені треба з тобою побалакати.
Вы когда-нибудь видели Валакаса?
Е, квест. Ні, я його не бачив. Так, спросіть о іммігра... Все! Я пройшов перший квест, за який мені дало триста аден. Адени — це гроші. Отут показуються адени і отут адени. Їх можна викидати, їх можна ставити в цей слот. Це, так сказати, копірувальний слот. Значить, оце сама обична атака мечем, є скіли.
Скіли отут ми будемо їх вчити, з якого уровень персонажа п'ять. Коли у нас буде п'ятий рівень, тоді ми зможемо вивчити скіли. Це нам поки що не потрібне. Е, значить, отак. Вот. Ми сюди наводимо, бачимо, що у нас триста один. Навіть якщо ми звідси викинемо їх, ми їх не викинемо, вони лишаються в нас в інвентарі. Так само я можу перенести сюди меч. Отак. Е, вот, меч. Це закриємо. І дивіться, е, одним нажаттям я можу вдіти його. І викинути. Він не зникне. Він все ще буде у мене он тут в інвентарі. Правда, оцей меч покруче. шість п'ять, п'ять п'ять. Правда, це не важливо. Е, прямо, ну, зовсім через маленький відрізок часу у нас буде набагато крутіший меч.
Не докучайте мне.
І броня. Ну, коротше, я думаю, ми тут прокачаємося нормально. Е, вот. Значить, серія буде, ну так, під сімнадцять-вісімнадцять хвилин, ну, шістнадцять, як коли. Е, значить, будемо ходити якимись зрізаними ходами. Не люблю по стежках ходити. О, до речі, F P S збільшується, я відбігаю від головної площі. F P S, F P S росте, це добре. Вот. Вот, все майже без лагів. Вот, бачите, то з часом...
Остерегайтесь тьмы.
З часом у нас буде там по сто п'ятдесят F P S. Ладно. Все. Другий рівень. На квестах докачалися. Е, так, все.
Остерегайтесь тьмы.
Ще. Вот, це ми беремо квести. Вот, бла-бла-бла. Я це навіть не читаю, просто цикаю. Е, я так завжди робив. Значить, за цей квест вот, нам дадуть е, значить, гроші. Адени я вже пояснив, що таке. Опит. Це отут. От, наприклад, дійшла б ця паличка до кінця, можна качатись на бо, е, мобах. Тобто вбивайте якусь тварину там за межами міста, і вам додається опит. Або на завданнях. От зараз що я і роблю. Вот, потім десь це нам посох ученика, костяна дубина, е, нож, е, лук, меч і стріли. Зелье исцеления. Значить, ми будемо ходити з мечем і з луком. Ну, як коли. Але потім тільки з мечем. А, ну, в принципі, потім до того ще далеко. Вот, за адени, адени це тут гроші, ну, я думаю, понятно. Можна майже будь-що купити, крім, вроді, цього магазину. Тут за адени не купляєш, тут за справжні гроші. Але це, це вже зайве. Отак. Е, значить, що далі? Далі, в принципі, нічого. Отак. Все. Йдемо до цього чудіка, беремо квест.
Если у вас есть ненужные предметы, лучше их просто выбросить.
Е, отак. Цокаємо на синє в процесі. Все, ми ж ми зробили, нам дали, дали цю всю фігню.
Всегда нужно быть готовым к трудностям.
Значить, беремо в нього зразу вже наступний квест. Вот, тепер мені треба вбити чучело.
Е, там писала щось про чучело, значить, мені треба вбити чучело. Квест я ще не зробив, бо бачите, в мене ще немає тих всяких дубін, які він мені обіцяв. Значить, оці, що в цьому першому ряді, можна використовувати клавішами еф один. Тобто, якщо я нажму, тут, бачите, еф один написаний, і у мене на клавіатурі я нажимаю еф один, значить, вибираю ціль. Якщо я хочу вибрати мирну ціль, правда, я цього не зможу вбити, ніхто не зможе. Я нажимаю контрол, еф один, і він починає бити його. Бачите? Вот, е, значить, чучело, воно так беззлобне, в нього є ХП, його можна так бити. Вот, просто без контролю еф один нажав, давай. Вот, все, я його мочу. Вот. Потім скіли їх, оці, оці, що я повивчаю, їх теж потім можна буде поставити отут. Е, в принципі, більше нічого. Е, не маю що сказати. Ну, таке міні-обучення, хто не знав.
Люди – это сильная и мудрая раса.
Е, вот. Ну, з часом у нас буде щось нове появлятися, я буду пояснювати. Е, значить, тепер нам треба вбити ще одне чучело, але, по-моєму... Ні, що треба робити? А, треба з цим чудиком побалакати.
Вижу, вам есть что мне сказать.
Помощник новичков. Е, квест согласиться. Е, це закриваємо. Ну, якщо ви хочете, читайте тут все, але... Ну, я думаю, для мене це зайве. Значить, вот тут квест. Якщо ви забули, що нам треба робити, нажимайте тут. Е, значить, тут є купа всяких квестів, значить, оцей, однократний. Е, вибирайте оце, от, от це все я зробив з цього квесту, значить, треба. Це треба зробити. Чудовище енергія тепер під вашим контролем. Попробуйте ще раз атакувати чудище. Е, вот. Тепер ми йдемо і вбиваємо ще одне чучело. Як нам і сказали. Хто там? Хто там б'ється? А вот там ще якийсь чувак, от бачите, вбиває чучело арени. Новобранець. Правда, це не справжній персонаж. До речі, хто не знав, це онлайн гра, так, щоб, щоб ніхто нічого не питав. Тобто тут ми граємо зі справжніми гравцями, які сидять себе вдома за компами і не сплять цілі ночі.
Никогда не поздно учиться.
Вот, ми третій рівень, і ми, бачите, присвоєно там мечі і так далі. Вот, значить, вдіваємо меч. Я, ні, я, в принципі, думаю, що ми без лука будемо ходити. Вот, е, значить, Камель, раса, за яку я граю, бачите, у мене таке ззаді одне крило. Е, в нього є свої достатки і свої недостатки. Значить, носити він може тільки легку броню. Вот, тільки легку. Значить, він не може носити щита. Щит і тяжку броню. Він, в нього е, сильна атака, але слабка, слабкий захист досить. Але це в нього потім будуть всякі бафи, тобто набафитись, і він взагалі буде крутий. Що там? А, ще наверх. Ладно, оце я вже проходив, ну, пару разів проходив ці квести, може три-чотири. Е, так що, ну, в принципі, мені вже це не цікаво.
Всегда нужно быть готовым к трудностям.
Е, отак от. Квест і отак. Все. Я обещаю уничтожить монстров. Вот, зараз нас тепешнуть в таку зону, де будуть моби, з яких, побачите, отут буде з'являтись по чуть-чуть опиту. Це X H P, по-моєму. X P, коротше. Вот. Е, значить, Ц П, оце, зараз поясню. Оце бонус енергії. Тобто, чим більше цього, тим більше нам опиту дає з мобів. Значить, М П це магічна сила. Е, оці скіли, коли ми їх вивчимо, вони будуть забирати магічну силу. Е, вот. Тобто, забирати М П. Оце це просто удар, він не забирає ні М П, ні Х П. Вот. Х П це, ну, здоров'я, понятно. Ну, вас б'ють, вас б'є якийсь злобний монстр і вас забирає Х П. Але якщо вас б'є інший гравець, такий самий, як ви, не в мирній зоні, тобто не в місті, е, тоді у вас спочатку забирає Ц П, тобто додатковий захист такий, а потім вже аж Х П. Коли у вас нуль Ц П, вас починає забирати Х П. Вот. Ну, в принципі, все. Все, телепортуємося ми в це місце. Е, значить, е, в нас немає сосок. Соски — це такі штуки, які усилюють, я потім ще поясню і покажу на прикладі. Е, значить, зараз мені треба з кимось говорити чи просто вбивати монстрів. Вот. От бачите, вони слабо їх б'ють, і я тако хоба з двох плюх вирубав. Вот, бачите, з них випадають адени. Спочатку мало, сильніших босів будуть сильніші адени випадати. Е, значить, квест. Е, вот, мені треба вбивати лістець хаск. Вот тут їх дофіга. Вони з'являються знову і знову. Просто підбігаємо і F один. Нажимаю F один, і вони вмирають. От ще один. Давай, підходь сюди. Хоба. Все, я вже четвертий рівень. Бачите, X, X P е- піднімається. От ще, на, підбігаємо і б'ємо. Е, вот. Так от. Е, далі що? Во, все, підбігаємо до стражника.
Вижу, вам есть что мне сказать.
Е, спросить о просьбе применения. Е, закриваємо. Вот, нам дали заряд духа. Якщо ви хочете знати, що таке заряд духа, оце віконечко, ви його не закриваєте, а читаєте. Е, вот, це заряд душі без ранга. Зараз поясню, без ранга, то есть в кожній зброї є свій ранг. Ну, без ранга це теж такий ранг. Зброя без ранга, це без ранга це і ранг, коротше. Вот. Е, далі йде м, ранг Д, тобто це від двадцять першого рівня. Ранг Д можете носити. двадцять перший рівень, тобто зробили першу профу, і можете р- носити речі рангу Д.
Далі йде е, ранг С. Це після другої профи, по-моєму, який? сорок, сорок перший рівень, і ви можете, тобто зробили профу другу, сорок першого рівня її можна робити, і ви можете ро- носити ранг С. Після рангу С йде пі- е, ранг Б. Е, Для рангу Б не потрібно ніякі квести робити, тобто профу, е, професію свою не треба ніяку робити. Е, просто треба достигнути п'ятдесят другого рівня, тоді ви можете носити речі рангу Б. Далі йде ще якісь ранги, я вже забув. По-моєму, ранг після Б йде А, це з шістдесят першого і далі ранг С, колись був самий крутий. Вот, і він теж там після, після сімдесят першого. Чи як, я не пам'ятаю, коротше, от. Е, значить, без ранга, тобто ранг Д, двадцять першого рівня, ви достигли двадцять першого рівня. Вот, до речі, зараз тридцять еф пі ес. О, що я зробив? Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, це так не буде. Отак. Е, значить, я достигнув двадцять першого рівня, припустимо. Блін, закрий. Е, двадцять першого рівня і, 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 і. Я можу собі в магазині
Желаю приятного дня.
е, купити. Вот. Їх можна. Вот. Ми їх ви- виносимо сюди, нажимаємо правою клавішею. Вони включаються автоматично і будуть усилювати нашу зброю. От, ми достигли двадцять першого рівня приблизно. Ну так, уявно. І, і тепер, тепер ми, ми купили собі речі рангу Д. Знаєш, для речей рангу Д, тобто, наприклад, у нас меч рангу, рангу Д. Вже цей меч це не такий меч, а якийсь інакший рангу Д. Е, значить, на нього вже такі ці соски, їх заряд душі, ну, соски, так називають, е, не будуть діяти. Тобто вони нічого не будуть робити. Е, вже треба соски рангу Д, щоб усилювати. Без сосок битись — це самоубійство. Е, вот, набагато довше і тяжче. Соски теж можна купляти в магазинах. Значить, тору-, е, купляти можна в таких простих магазинах або в е, гравців, які... Так, що мені треба робити? Е, які, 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 які? Е, які просто сидять і торгують. Ми можемо от тут вибрати функцію. Е, де вона? Тут є функція торгувати. Зараз, зараз я її знайду. Е, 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 торгувати, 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 торгувати. Вот. Ні. Во. Личный магазин. Можна продавати і можна купляти. Тобто сидиш і там ти хочеш купити якусь річ за стільки-то грошей. Все, ми новий рівень, і тепер ми, ми маємо. В нас спочатку дали свитки телепорта. Свитки телепорта Говорящий остров і прості свитки телепорта путешественника. Оці свитки телепорта. От, ну, добре. Е, оце телепортує именно в Говорящий остров, тобто там, де ми з'явились. От, от сюди. От. Е, значить, а оці свитки телепортують в найближче місто.
Вот. Вот, вот, вот. Коли ця лінія дойде, я телепортнусь. Вот такий, такий значок. Тудум. Все. Ми телепортнулись, і тепер ми йдемо до кого? До того когось зверху. Оця штучка зникне. Ну, все, вона зникає. М, Вот. Значить, мені треба йти аж наверх. Е, йдемо якимись скороченими путями, або, в принципі, йдемо по стежці, бо зараз хтось забреду і, і вже не вилізу звідти. <laughs> Хіба телепортуватися опять. Отак от. Вилазимо сюди наверх. Отак от. І, і, і. А, тут, тут є таємний прохід. Отут він. От він. Про нього ніхто ніколи не знає. І не буде знати. То, що він дуже таємний. Е, отак от.
Смерть следует за воином по пятам.
Оба. Все. А, до речі, ми п'ятий рівень, от я забув. І ми можемо вивчити уміння. О, блін. Вот, ми якраз вивчимо уміння ще в цій серії, вот. Давайте отак. Все, вивчаємо все, тобто то, що мені потрібно. Тут можна прочитати, вот, нажимаємо на це, і тут вот, владение мечом, физическая атака плюс п'ять процентів, ну, вісім і п'ять, там е, плюс двойное увеличение на два. Ну, вот. С П це очки, за які ми можемо вчити скіли. Тобто С П наше показано, показано, показано. Де наше С П? Е, тип, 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 тип. А вот, ні, це якраз моє С П. Вот, вот воно. С П це, ну, ви вбиваєте е, босів або, або робите квести, за які дає С П. Вам С П, вот, дві тисячі п'ятсот. Для цього скіла, щоб його вивчити, потрібно сто шістдесят. Тобто нам стає його, ми вчимо. В принципі, воно тут взагалі. Вот, потім це стріла пророка. Е, Воно. Е, е, ось стріла пророка коштує вісімдесят. Стріла заряджається заряджена тьмою, розходить п'ять душ, мощність тринадцять. Душа — це коли ви когось вбиваєте, именно моєї раси, коли ви когось вбиваєте, е, то вам. То ви получаєте його душу. Значить, в різних в різних рас різні скіли, різні професії. Вот. Е, Це пасивні, є пасивні, тобто ті, які ви не можете використовувати, які у вас діють весь час. Тобто весь час моя фізична защита буде плюс дев'ять. Е, і восстановляє десять відсотків М П. І весь час моя фізична атака там плюс п'ять, і потім ми їх будемо ще, ще ліпше вивчати, і вони будуть ще ліпшими ставати, і тут їх буде повно. Значить, є активні. Вот. Такий ударчик. І такий. Е, зараз я їх на комусь покажу. Ну, ти. Давай. Добре, було на чучелі. А, ні, треба когось з ніком. Але не справжнього гравця. От, наприклад, ти, ходи сюди. От, вона мені нічого робити не буде. Значить, спочатку оце. Ми збираємо таку кульку і пускаємо на неї.
Вот. Або отак. F три і отакий удар. Вот, все. Значить, все, квест, візьмемо цей квест, але зробимо вже його в наступній серії. З вами був HappySlaym. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, якщо вам подобався я, як летсплейщик і мій канал. Підписуйтесь на канал, якщо вам є що про мене сказати, коментуйте відео і всім па-па! Па-па!